Ми бачимо на протязі історії Церкви Христової, коли вона заснувалася в Єрусалимі і далі розповсюджувалась, було багато помісних церков. І були одні церкви, які, ми бачимо, вони зростали, щоденно додавав Христос тих, хто спасались. Були такі церкви, як Антіохійська церква, яка стала місіонерською церквою, вона в дійсності багато служила для Бога. Але на продовження таких тем, я бачу, брати, вони затронули деякі послання саме Івана Богослова до церков семи. І я хочу продовжити одну з церков, яка була успішною церквою в Божих очах. Не в своїх людських, так, не в тих, що люди думали, що в них все добре в церкві, тому що ми знаємо, що в одній з семи церков, яким послав азійських церков, сам Господь Бог передав цей лист через Івана Богослова. Він каже: я знаю, що твоє ім'я, ти думаєш, що ти який є, живий, але ти мертвий. Тобто в своїх очах, можливо, навіть назва була там церква жива, чи церква життя, чи якась інша. Люди себе сприймають по одному, але Бог по-іншому сприймає. Із семи церков ми бачимо, що дуже мало було таких, яким Господь не докоряв, яких Господь дійсності виявляв успіх. І одна з цих церков, я хочу, щоб ми сьогодні прочитали, це успішна церква, успіх якої відзначив сам Ісус Христос. І ми візьмемо сьогодні три, для нас три таких причини, що веде до успіху успішної церкви, помісної успішної церкви. Це церква Філадельфійська. Зачитаємо 7 вірша. Чому вона була успішна? І до ангела церкви Філадельфії напиши, оце каже, святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє, ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від ймення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе.
А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом в храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє кому? Церквам. Ми так читаємо і думаємо, ну, богослів'я, стільки тут всього такого незрозуміло наговорено. Ми не будемо буквально дослівно вивчати. Ми візьмемо три основні принципи для того, щоб зрозуміти, чому церква в Філадельфії в Божих очах вона не мала жодного докору і чому в дійсності він говорить для неї, показує, що це успішна церква була також, як Смірнська. Отже, Філадельфія. Саме Філадельфія, місто, воно було засновано, воно перекладається від слова Філадельфос, люблячий брат, так, тому що її заснував, настільки була така відданість брата Атали II, це пергамський цар, який ще був десь 150, приблизно чуть-чуть менше років до Різдва Христового. Він настільки віддано любив свого брата рідного, що те місто навіть заснували на честь от, дійсності тої любові Атали до брата свого Євмена. І назвали того Філадельфія. І це місто, воно мало таку первинну ціль, воно мало розповсюджувати в округах, якраз де воно знаходилося, грецьку культуру. От, і це сучасне місто Алашахір, це в Туреччині. От, і він став все ж таки грецьким культурним центром. Недовго, звичайно. Але ми бачимо, що помісна ця церква, вона мала успіх на ниві Божій. І перше, що вона мала, що відзначає Христос, церква звершувала велике доручення Христа. Вона проповідувала святого Бога. Оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив. Найперше ми бачимо, що церква перед церквою представляється Філадельфії як Бог святий, правдивий.
І Ісаїя 48:17 говориться: «Так говорить Господь твій відкупитель, святий Ізраїлів, я Господь Бог твій, що навчає тебе про корисне, що провадить тебе по дорозі, якою ти маєш ходити». Дуже важливо для нас розуміти, кого ми проповідуємо. Церква Христова і в Філадельфії, вона розуміла, що вона не проповідувала себе, вона не проповідувала своє вчення, а вона проповідувала вчення святого Бога. І тому представляється той, хто святий, який навчає, який відкупляє. Ключ Давида, любий ключ – це ж доступ до чогось. Так, є зараз цифрові ключі, є ключі, якими ми ще двері відкриваємо, так. Ну, є, що ми в домофоні просто... Але це є ключ, нажимаємо, поставили таблеточку, і воно зловило, відкрило. Це є доступ до чого. І дивіться, Господь каже, я дам тобі ключа Давидового, взятий з книги ще Ісаї, так, про те, що коли <clears throat> він відчинить, не буде кому замикати, коли ж він замкне, то не буде кому відчиняти. Це говориться про Еліакима, який мав доступ до скарбниць царського дому. І цей ключ Давида, він показує для нас про великі можливості. І сьогодні про ключі ми бачимо, що ключі має Христос. Було сказано, що Він має ключі від смерті і від аду. Так, я живий, був мертвий, ось я жив на вічні віки, я маю ключі від смерті, від аду. Він має ключі, як владу проголошувати Божі істини. І він говорить це до, як Петра, до церкви Христової також. Ключі тобі дам від Царства Небесного, що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. І тут ми бачимо цей ключ Давида, який ототожнюється з ключем від воріт Небесного Єрусалиму, доступ до скарбниць небесних. Що в дійсності Бог для нас каже? І ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Буквально я перед тобою двері лишив відчинені. Для нас, як ніколи, сьогодні в дійсності <clears throat> важливо, щоб двері були відчинені. І двері серця насамперед ми маємо пам'ятати, тому що колись до Каїна Бог сказав: отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях що підстерігає? Гріх. І до тебе його пожадання, ти мусиш над ним панувати. Кожна людина, вона народжується на цій землі, вона є гріховна.
І через гріх воно війшло в наше серце. Але ми маємо вибір і вибирати, коли Бог для нас дає сьогодні можливість чути Слово Боже, і Він каже, не робіть своїх сердець затверділими. Відчиняйте двері для того, щоб війшов туди Господь Христос. І тому Він каже, ось то я стою під дверима і стукаю. Хто відчинить, я ввійду. Двері серця. Це важливо для того, щоб проголошувалось Слово Боже. І коли Господь відкриває очі, нам треба молитись, просити, благати, щоб Бог відкрив двері серця нашого міста, нашої країни, особливо в цей час, коли є горе, біда. Щоб саме люди зрозуміли, що їм необхідно відкривати свої серця для Господа Бога. Їм необхідно вірувати, пізнавати Бога. І церква Філадельфії, вона проголошувала Бога Святого, той, хто якраз є двері, <clears throat> двері спасіння. І Ісус Христос сказав також, що я є двері, хто війде в мене, то буде мати життя вічне. Ми пам'ятаємо про це. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. Коли вже говориться про церкву Христову, то двері відносно церкви Христової, це вже є проповідь Євангелії. Дивіться, Дії 14:27. Прибувши та скликавши церкву, вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними, і що відкрив двері і віри поганам. 1 Коринтян 16:9. Бо двері великі й широкі мені відчинились, але багато противників. 2 Коринтян 2:12. Коли я прийшов до Троади звіщати Христову Євангелію, були двері для мене відчинені в Господі. І Колосян 4:3. Моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова, звіщати таємницю Христову, що за неї я зв'язаний. Отже, відкриті двері – це, говорить, розширений проповідь Слова Божого. І филип'яни, вони горіли, перепрошую, Філадельфії, вони горіли саме бажанням, молили про Бога Святого, щоб Бог відкрив двері в їхніх місті, щоб проповідь Євангелії розповсюджувалась. Не тільки грецька культура, для чого засноване було місто, воно просто там засновувалось, і ця грецька культура розповсюджувалася в цій околиці, але щоб і проповідь Євангелії.
Отже, для нас успіх важливий буде тоді, коли ми будемо йти і проповідувати. Сьогодні чудовий буде час, до речі. Роздавати Євангеліє, так. Ми ще зустрінемось після служіння, хто бажає, хто був минулого разу, і з молоді особливо. Це недовгий час, година-півтора. Ми зустрінемось, подумаємо, на який час. Бачите, передавали, що буде цілий день дощ. Знаєте, я молився, Бог, щоб благословив. Доща, ви бачите, вже нема. Ми прийшли на служіння, злива, дощ, так? А зараз доща нема. Тому що коли ми просимо, благаємо, ми дбаємо про Боже діло. Бог дбає і за нас. Коли Бог за нас, то хто проти нас? Отже, звичайно, церква, вона була активна в проповіді Євангелії, так? Вона використовувала ці відчинені двері для благовістя, так? Для входу в Царство Боже. Але як і успіх в команді, знаєте, неважливо тільки нападати. От є футбольна команда, в них є воротар, в них є захисники, півзахисники і є нападаючі. От тільки, знаєте, нападати, йти, проповідувати – це велике доручення, звичайно. Але успіх церкви в Філадельфії було не тільки в тому, що вони проповідували. Успіх церкви був в тому, що вони проявляли вірність Богові. 8 вірша ми читаємо. «Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від ймення мого не відкинувся». І вони проявляли вірність Богу незалежність від внутрішніх обставин. Хоч малу має силу, це не означає, що вони були, це не докір, що вони були слабкі в чомусь духовному, вони щось погано робили. Так, це говориться про їхню маленьку кількість. Це невелика була церква, помісна. Але, будучи навіть в такій невеликій кількості, сказано, що вони проявляли вірність Богові. Слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відкинувся. Ми знаємо, що в Римській імперії в той час панували різного роду спалахи гонінь на християн. Так? І ми не знаємо, які були саме обставини. Ну, далі трошки відкривається про те, що повставали саме юдеї через заздрості, і вони ненавидили християн. От, але були різні обставини, де треба було зберегти Слово Боже, де було необхідно проявити вірність Богові. І коли стояло питання, чи спокуситись, чи дійсності триматись Слова Божого, люди тримались в Філадельфії Слова Божого. Як для нас сьогодні вибір багато є в житті, але вибір відносно того, що зробити. І часто стоїть це питання, чи це за гріхом, чи це за добром, чи це за Словом Божим. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг. Малу подібно до зерна гірчичного. Ми пам'ятаємо, що Христос сказав притчу про це зерно гірчичне. Воно найменше, але кидається, і що з того маленького зерна проростає велике, каже, дерево. Воно, як те зерно гірчичне, яке коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. Аж як посіяне ж буде, виростає, стає над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птаство небесне. Христос також потішав своїх учнів. Не лякайтесь, черідка мала, бо сподобалось Отцю вашому дати царство. Не дивлячись на свої невеликі можливості, так, ми візьмемо, порівняємо з коринтянами, там просто велика була різниця. Так, Коринська церква, вона була велика, Коринська церква, вона була обдарована різними дарами, багатьма дарами, одними з найбільшими дарами, які описуються взагалі порівняно з іншими церквами. Так? Ну, ще римлян можна порівняти, де апостол Павло просто каже настанови, які є дари. А тут він каже в Коринтян, ви подивіться, що у вас є. Але ми бачимо, що Коринська церква, вона, на жаль, проявляла невірність Богу в багатьох питаннях. На жаль, ми бачимо, що вони любов, до них апостол Павло пише гімн любові, нагадуючи, що таке любов, що багато поступають не по любові. Ми бачимо, що у їхнє життя війшло багато сварки, поділення, розділення, в них не було єдинства в Дусі Святім, в Дусі Христовім, а кількість була велика. І тому апостол Іван каже, Слово Боже від Бога, що успіх проявляється в тому, коли ми проявляємо вірність Богові. Ми пам'ятаємо, що важливо зробити не те, що я хочу, а те, що я можу. Свого часу до Ісуса Христа, коли Він був в домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка, так? Вона не могла багато що послужити, можливо, як і інші жінки, які допомагали, їсти варили для Ісуса Христа, для учнів, які слідували, турбувалися там. Але написано, що вона прийшла, взяла алябастрову пляшечку щирого, нардового, дуже цінного мира, розбила, вилила миро на голову його. Це вона зробила через те, що вона повірила, що Христос буде той, хто постраждає за неї. Вона повірила просто словам Христа.
І тут ми бачимо, дехто зразу почали обурюватися, каже, нащо це марнотратство, це можна було продати багато. Але Христос сказав золоті слова, що могла, те зробила вона. У нас може бути багато ідей, як послужити для Бога, але Бог хоче, щоб ми показали цю найменшу віру, яка розростається і в житті показує великі Божі діла. Велике – це те, що коли Бог робить через віру нашу в Господа Бога. Що могла, що можемо сьогодні, що ми робимо для Бога. Для цього треба проявляти вірність. Вона проявляла, ця церква, вірність, також не дивлячись не тільки відносно внутрішніх, що маленька була обставин, але незалежно від зовнішніх обставин. Ми бачимо, що він говорить про те, що були деякі сторони юдеїв, які заздрили, які називали себе, він каже, юдеями, але вони насправді, він каже, не є юдеями. Були певні гоніння, але вони встояли, вони тримали віру в Бога. Ми можемо подивитися, як в дійсності апостол Павло, бувши Савлом до увірування, він оцим юдеєм проти християн гнався, як він жив цією грізьбою, вбивством. Коли читаєш, що він робив відносно християн, просто жахаєшся, не можеш уявити. Він каже, я заставляв просто відрікатись від Бога. Це жахливі речі він робив відносно християн. І юдеї в той час, вони в дійсності проявляли великі такі, знаєте, спротив, але церква Філадельфії, вона встояла і вона тримала вірність. Сьогодні у нас немає гонінь відносно віри в Христа, слава Богу. Є в інших країнах, за які ми можемо молитись, щоб Бог дав сили. Особливо це мусульманські країни, так? Особливо це ті країни, де багатьом за віру в Христа просто, якщо ти знаєш, що ти віруючий, можливо, і тобі і це останній день життя твого прийдеться на землі провести. Є такі країни, де за Слово Боже також покарання дуже великі. І ми маємо молитись за цих, щоб братів, сестер, щоб вони встояли. Але нам сьогодні Бог дає проявляти вірність Слову Божу. Ви пам'ятаєте, що <clears throat> Адам і Єва, у них не було спокус. Так? У них не було таких, масивних переживань, де гонінь, скажімо. Але появилась спокуса в один час легенька, так? Вони були легкі, без гонінь, можна сказати, так? За віру в Бога. Але тут спокуса прийшла саме в той неочікуваний час. І вони проявили невірність Богові. Успіху не було.
І тому важливо пам'ятати, що успішна церква – це та, яка проявляє вірність Богові в своєму житті, вірність в словах, в думках, в житті. І третє, чому вона була успішна, церква Філадельфії – це остання істина, це вона вірила в Божі обітниці. Христос сказав з 10 вірша: «А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом в храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні». Ці обіцянки говориться, що Бог збереже, звичайно, і про підхоплення церкви, так, від години випробування, яке прийде на всю землю, на всей весь світ, це не тільки на їхнє місто говориться, так, тобто це вказівка про підхоплення церкви. І Господь говорив в інших місцях Писання: «Сам бо Господь з наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живем, зостались, будемо схоплені разом з ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож, що робіть? Потішайте один одного цими словами». Річ в тому, що надія на прихід Христа – це для нас потіха, що де не буде уже місце, де Бог забере нас в місце, де не буде вже плачу, де не буде дійсності падінь, де не буде горя для нас. І це є для нас надія. І ми віримо в обітниці Божі. Енох, ми знаємо, він прообраз підхоплення церкви. Цікаво, що він жив, як всі решта, так, його попередники. Народили, там сказано, жив Енох 65 літ, народив Метушалаха, ходив Енох з Богом, потім, як породив він Метушалаха, 300 літ, породив він синів та дочок, а всіх Енохових днів було 300 літ, 65 літ, найменше, але чому? Не тому, що він помер. Ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Він ходив з Богом. І сьогодні кожна людина, яка приходить до Бога, вона відкриває двері свого серця для того, щоб бути з Богом. Бог входить в її серце, людина стає храмом Духа Святого, Бог прощає її гріхи, коли вона просить, і вона має велику надію на те, що прихід Христа, який ось не за горами, він торкнеться її, Бог її забере. Про другий прихід Христа – це окрема тема, але вони вірили в цю обітницю.
Вірили в те, що Господь <clears throat> прийде і забере церкву Христову. І вони <clears throat> для нас також дали важливо те, щоб ми боролися в цьому житті християнина. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він же не вийде назовні. Цікаво, що місто це Філадельфія, воно було збудовано на таких, в минулому це була лавина, так, і це була родюча земля за рахунок того, що тому що колись історично стався вулкан, і були певні ці, випалена земля була. Вона була родюча, але поштовхи землетрусів були дуже часто. Кожного дня майже. Ви уявляєте собі життя, яке було кожного дня страху, що ось-ось щось може статися. І тому люди того міста, вони боялися за своє фізичне життя. Багато хто лишали місто і виходили, жили просто в палатках за містом. А ті, хто жили в місті, вони вважали якихось куку, нерозумні людей, тому що поштовхи кожен день були. Тріщини в будинках були видно всюди. І розумієте, не було спокою. Це те саме, що як в нас тривога. Пам'ятаєте вночі? Чуємо, тривога і все. Молишся, переживаєш, Господи, збережи. Кожну ніч, так от недавно було. Так і тут Господь каже, той, хто переможець, переможця зроблю я стовпом в храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні. Закінчиться в дійсності це переживання, тому що Бог дасть спокій. Бог і сьогодні дає свій мир. Він каже, я даю мир не так, як світ дає. І <clears throat> коли людина проявляє віру в Божі обітниці, Бог в дійсності проявляє свої благословіння. Він благословіння просилає на тих людей, хто вірить. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І сьогодні для нас також важливо пам'ятати, що і нам необхідно проявляти цю <clears throat> віру в те, що Господь є з нами, Господь за нас. Ми не самі. Хоча ми дійсності невелика, можливо, і помісна церква, хоча, можливо, і ми недавно вірували в Бога. Що ми можемо зробити для Господа Бога? Ні. Коли Бог за нас, то хто проти нас? Ми можемо багато що сказати. Ми можемо сказати слово «Бог тебе любить» і подарувати Євангелію. І це буде початком для великих змін іншої людини, для спасіння. Ми можемо повірити тим, хто ще не прийняв сьогодні спасіння, повірити в його дійсності обітниці і відгукнутися на його поклик і прийняти це спасіння, помолившися, разом з Церквою Христовою, чи там, де знаходимося, і покликати Бога, і Він дасть в дійсності спокій для душі. Але пам'ятати про цей успіх церкви Філадельфії, тому що вони проповідували Слово Боже, вони просили Бога, щоб Господь відчиняв двері, і вони проголошували Слово Боже, проповідь Євангелії. Вони проявляли вірність і вони вірили в те, що Господь сказав до них. І для нас це важливо і сьогодні, щоб Бог проявляв успіх і в нашій церкві. Амінь.